Ось так відпочивають окремі американці в Бейкерсфілді. Така площадка, ну, вона якби квадратна, ці е, доріжки зроблені. З тої сторони ці як їх, а, глядачі, короче. Є для двоїх з двома рулями, а є од, о- одномісні. Ці карти, чи як вони називаються. І так от розважаються. Ну, тут це міст, по якому я часто їжджу. От. І тут так от. Так, якщо бачите, є різні розваги у американців, якщо є гроші, щоб розважатися, скажімо так. Ну добре, поїду далі. Заїхав випадково, побачив машинки. Такі от цікаві. Е, жаль, попав вже, десь вже заки... закривається все це діло. Тут ще такі мотоцикли. Ну от, отак ще розважаються американці. О, де таке мотоцикл. О, зараз. Ова. Ха. Так от. Цікаво. Ну, ось так от. Теж розважаються. Може, ще якось застану. Там от машинка така. Ова. Так от. Ну. Так що є чим зайнятися американцям, якщо є гроші і вільний час.